Улюблені брати та сестри, ми звернемося до послання апостола Павла до Филип'ян і прочитаємо з другого розділу, з п'ятого по одинадцятий вірш. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і у Христі Ісусі. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібний до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі та на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Ми з вами зачитали уривок, який являється піснею. Ми знову говоримо про пісню. Але ця пісня, вона має особливу історію. Її співав апостол Павло і Сила, коли їх схопили і засадили у темницю. І ось там, будучи в'язнями, закованими у колоду, вони співали. Співали так, що ж землетрус пройшов. Ось з таким натхненням, з такою синхронізацією в єднанні вони співали цю пісню. Тоді відбулося чудо, і хоч було землетрус, ніхто із в'язнів не втік, а пізніше той начальник в'язниці, побачивши діло Боже, він сказав: а що ж мені робити, щоб мати спасіння? Йому було сказано Євангеліє, він увірував, запросив до себе додому, і таким чином почалася церква у Филипах.
І от пройшов час, і апостол Павло, натхнений Святим Духом, записав послання до цієї церкви, з якою був уже довгий час в розставанні. Він не зміг прибути до Филип, і тому він пише оцього листа. І в цьому листі він звертає увагу, знову ж таки, на цю пісню. Він нагадує про ту особливу ситуацію, коли пісня стала будівничим, тою підвалиною, на якій потім почалося, ну, мабуть, невелике, але все ж таки пробудження серед язицького народу у городі Филипи. Так в чому ж суть цієї пісні? В чому ж її така особливість? Чому же знову апостол Павло згадує її? Річ у тому, що ця пісня показує відношення Бога і Ісуса Христа. Я підкреслюю якраз Ісуса Христа як Бога. Що Він захотів зблизитися з нами, людьми. Але іноді, коли ми говоримо про те, що Ісус Христос прийняв на себе людську природу, зодягнувся в людське тіло, ми говоримо це так, знаєте, поверхово, не задумуючись про те, а що дійсно відбувалося і як себе почував у той час Господь Ісус Христос, коли Він прийшов в цей світ, народився, жив серед людей, а потім страждав і помирав. Так от, ця пісня, яка натхненна була Духом Святим, і про яку знали віруючі в Филипах, і, можливо, це була їх любима пісня, свідкує про те, що Ісус Христос є Богом за своєю природою. Коли Ісус Христос прийшов з неба на землю, то Він не втратив ніякої частинки своєї божественної природи. Він зоставався Богом, який все собою наповняє навіть. Разом з Отцем і за Святим Духом. Але річ у тому, що Він умалив себе самого. Що це значить? Можливо, Він якусь частинку своїх божественних якостей або досконалостей відкинув від себе, відклав у стороночку і сказав: ну, у мене не буде цього на землі.
Можливо, так? Річ у тому, коли ми говоримо про те, що Бог умалив себе і прийняв образ раба, то це не стосується від того, що він відказався від своєї божественної природи або її частини. А що ж тоді виходить? Що це значить умалив себе? Насамперед, він відказався на деякий час, поки він звершував план спасіння. Так от він відказався від божественної влади. Не природи, а влади. І звершував все за допомогою влади Святого Духа. Оце треба зрозуміти, що Ісус Христос добровільно умалив себе в позицію того, що Він відказався від божественної влади, яку Він мав завжди. От давайте ми з вами підкреслимо це, коли прочитаємо із Євангелія від Луки, четвертий розділ, перший вірш. А Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з Йордану і був поведений Духом в пустиню. Про що ж говорить цей уривок із Слова Божого? Вдвічі підкреслюється єднання Ісуса Христа зі Святим Духом. Спочатку сказано, що Ісус сповнений Духа Святого. Іншими словами, Він використовує владу Святого Духа. Бо коли ми з вами, наприклад, також наповнюємося Святим Духом, то таким чином у нас з'являється влада Святого Духа. Іноді ми думаємо, що сила. Але річ у тому, що сила Божа не по причині сповнення Святим Духом. Тому що Ісус Христос, коли був сповнений Духа Святого, сказано, повернувся до Йордану. Таким чином, слово «повернувся» говорить про подію, що Він щось змінив в своєму житті. І тільки тому, що Він получив владу. А яку ж він владу получив? Пройти час спокуси. І тому сказано, що він був поведений Духом у пустиню.
Людина, яка знаходиться під владою Духа Святого, коли вона сповняється, тоді вона в послусі слідує за Святим Духом і використовує ті інструменти, які дає Святий Дух. Отже, Ісус Христос відказався від своєї божественної влади і звершував владою Святого Духа все, що робив на землі. Знову ж таки, коли ми з вами читаємо в Євангелії від Луки в четвертому розділі, у вісімнадцятому вірші, то Господь Ісус Христос проголошує свою програму дії. Знову ж таки, під керівництвом влади Святого Духа, будучи сповнений їм. Дух Господній на мені, бо Він, хто Він? Святий Дух, помазав мене звіщати добру новину убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити пригноблених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Отже, ми з вами вияснили, що з одної сторони Ісус Христос, коли прийшов на нашу землю, то Він був у особливих відносинах зі Святим Духом, щоби керуватися владою Святого Духа, сповнюватися Святим Духом і слідувати за Святим Духом. Друге, на що я хотів звернути увагу, що Ісус Христос не проявляв своєї божественності. Отже, з одної сторони, Він не проявляв своєї божественної влади, а з другої сторони, Він не проявляв своєї божественності. Давайте звернемося до Євангелія від Іоанна. одинадцятий розділ, з шостого по сьомий вірш. Коли ж почув, що той, цебто Лазар, хворий, то залишився два дні на тім місці, де перебував. Після цього сказав учням своїм: ходімо знову в Іудею. І далі вже ми читаємо про те, що Ісус Христос збирається йти на похорон Лазара до Єрусалиму. І у нас з'являється дуже багато таких запитань.
А як же узнав Ісус Христос, що Лазар захворів? Можливо, Він проявляв своє всезнання. Можливо, Він тоді узнав самому собі, як Бог, що Лазар захворів, а потім і помер. Ні, йому хтось про це сказав. Як ми читаємо в шостому вірші. Коли ж почув? Бо якщо б він би використовував би свої божественні можливості, то він би прекрасно знав всю інформацію, що там відбувається. Він навіть думки би знав би, які були у Лазаря під час того, як він хворів і наближався до своєї смерті. Які почуття в нього були? Які почуття були у ближніх, у Марфи та у Марії? Як Бог би міг конкретно роз'яснити усе, що відбувалося навкруги хворого Лазара. Але ж ми з вами читаємо про те, що Ісус Христос коли почув, ось тоді Він залишився на тому місці, де наказав йому і Отець Небесний, і Святий Дух перебувати. Тут же ми з вами в цьому уривку можемо подивитися, що Ісус Христос не тільки не проявив всебачення, але ж Він не проявив також, що Він всюди присутній, як Бог може бути. Сказано, що Він залишився на тому самому місці. Тобто Він, як Бог, не відвідав Лазара. Він же ж міг у миттєвість з одного місця перенестися в друге місце. Але Ісус Христос цього не робив, тому що Він не проявляв своєї божественності. Він її мав, але Він її не проявляв. Як же так може бути? А річ в тому, як, наприклад, ми спілкуємося з дітьми, особливо з маленькими. Ми, дорослі, починаємо спілкуватися з маленькою дитинкою на її рівні. І якщо ми починаємо спілкуватися, то зрозуміло, що ми граємося з цією дитинкою. І ось вона машинкою піпікає, і ми коло неї також піпікаємо. Ми сходимо до рівня цієї дитинки, повзаючи по полу ось тою маленькою машинкою, з якою грається наша дитинка.
Але ж ми могли би цього і не робити, як дорослі. Тому що з позиції дорослої людини такі дії кажуться нерозумними. Здоровий дядько повзає по полу з маленькою машинкою, бібікає разом з маленькою дитинкою. От так само і Ісус Христос. Він зійшов зі свого великого п'єдестала божественності і не використовував це, тому що він повинен був пройти шлях людини, пережити в собі оце людство. І тому йому приходилося відказуватися від всебачення, всюди присутності. Отже, він відкладував те, що мішало йому бути людиною. Ну, от давайте ще подивимося на один уривок. Із Євангелія від Луки, восьмий розділ, з двадцять третього по двадцять четвертий вірш. Коли вони пливли, мається на увазі учні Ісуса Христа разом зі своїм вчителем, Він заснув. Тобто Ісус Христос заснув. І зірвалася на озері велика буря, аж заливало їх, і вони були в небезпеці. А Ісус Христос спить під час такої бурі. Там той човен так хитало зі сторони в сторону, що там тільки мертвий може спати. Уже б точно прокинувся би. А який шум під час цієї бурі на морі відбувається? Тут проснешся точно. Але Ісус Христос спить. Чому? Да Він втомився, як проста людина. Так натрудився, що спати так хотілося. Іноді у нас так буває, що так напрацюєшся, що вже нічого не чуєш. Відключився і вже не знаєш, що відбувається навкруги тебе. Так от, чому так відбулося? Ти ж, Ісус Христос, Бог. Так, Він Бог. Але Він відказався від своєї всемогутності, коли був на землі. Він став слабим, немічним навіть іноді. Він почував біль. Як приклад, ми з вами читаємо Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцять перший вірші. Воїни відвели його на середину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк, і одягли його багряницю, та сплітши вінок з тернини, поклали на нього.
Щоб він не відчував болі, коли йому поклали вінок з тернини, який має десь під десять сантиметрів довжину ігли. І оце поклали. Ну, слово поклали — це м'яко сказано. Силою надавили на голову цим вінком, що аж кров бризнула. Так що, Ісус Христос відчував себе дуже добре в той момент? Я думаю, у нього і боль, і пішли круги перед очима. Він переживав те, що переживала людина в цій же самій ситуації. Він повинен був пройти оцей шлях людини, і те, що мішало бути людиною, він від цього відказувався. Ми читаємо знову ж таки в Євангелії від Марка, в п'ятнадцятому розділі з тридцять третього по тридцять четвертий вірш. О годині дев'ятій, коли ж Ісус Христос був розп'ятий, Ісус крикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахвані», що означає: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Ісус Христос переживав розлуку з Отцем Небесним. Як Бог він був у спілкуванні, але з позиції того, хто понищив себе, він був розорваний на рівні спілкування особ з Отцем Небесним. Так як буває в нашому житті, що коли ми з вами згрішили, то якби відчуваємо якийсь розрив з Богом, як прірва між нами стоїть. І тоді ми йдемо в молитві покаяння пред Бога і кличемо, і просимо пробачення, щоб Бог відбудував знову єднання з нами. Отже, Ісус Христос був слухняний до смерті і смерті хресної. Слухняність проявлялась в тому, як я сказав, Він відказався від своєї божественної влади і керувався владою Святого Духа. Тому Він наповнився Святим Духом, і тому Він був водимий Святим Духом. Друге, Він відказався від прояв своїх божественних досконалостей. Третє, Він відказувався від того, що мішало бути йому людиною і переживати все те, що проходить людина. Але більше, що він зробив того, чим ми з вами переживаємо. Він пережив розлуку з Богом, таку, яку будуть переживати люди, які відкажуться від Господа Ісуса Христа. Відказуються вірити Йому і жити згідно Його волі. Прийде час, коли звершиться суд над грішниками. Вони будуть вкинуті в озеро вогняне.
І от у цьому озері вогняному не буде зв'язку з Богом. І ось там люди будуть кричати: Боже мій, Боже мій, для чого ти мене оставив? На жаль, таке буде. І це пережив Ісус Христос. Він це пережив, щоб ми з вами, як люди, ніколи цього не переживали. І тільки сама людина робить вибір для себе. Або бути в блаженстві і в єднанні з Богом, або відказатися від цього. Тому хотілося б, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли, чому така важлива була пісня, яку співали тоді, коли апостол Павло і Сила знаходилися у в'язниці. Чому там відбулося пробудження і початок нової церкви? Тому що ця пісня говорить про те, що Бог так наблизився до людини, що навіть перевершив це наближення і переживання людини. Він був слухняний до смерті і більш до смерті хресної. І тому Бог возніс його вище усіх і дав йому владу над всім Всесвітом. І сьогодні він протягує всі свої благословіння і каже: використовуйте це. Я зробив це. Тепер живіть цим, що я вам даю. Хай Бог благословить нас, щоб ми ще з більшою відповідальністю підходили до свого життя, до свого спілкування один з одним. Бо причиною, чому було написано у посланні до Филип'ян цю знаменну пісню, пов'язано з тим, що написано на початку другого розділу із послання до Филип'ян. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли яка є відрада любові, коли яка є спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть ви радість мою, будьте одної думки, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Не робіть нічого через суперечки або ради марної слави, але в покорі шануйте один одного вище себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і у Христі Ісусі. І далі вже йде та пісня, яку ми з вами читали і про яку ми з вами розважали.
Отже, хай Бог благословить нас, щоб ми зрозуміли, якою ціною Господь зробив можливим наше єднання із Богом і один з одним. Амінь.